Спорт без вікових обмежень. Нещодавно івано-франківський спортсмен Іван Файчак став призером чемпіонату Європи з легкої атлетики. У польському місті Торунь легкоатлет виборов срібло серед ветеранів у бар'єрному спринті та здобув третє місце у категорії п'ятиборство. Однак, згадує Іван Файчак, не лише перебіг змагань.
Цікавий момент був такий, що ми, коли нас нагороджували, то ми завоювали перше місце наші хлопці, ми співали всі гімн. Стояли там біля трибуни, <laughs> співали, а деякі люди скреготали зубами. Ось, і ми доказали, що Україна живе. В Торуні, в Польщі, найстарший учасник був 104 роки. Він біг 60 метрів. І весь манеж стояв і аплодував. Другий біг, це був поляк. Другий був 95 років, теж поляк. Всі стояли, аплодували. 95 років виграв, 104-й був другий.
Багаторазовий чемпіон та рекордсмен України, переможець чемпіонату Європи, призер чемпіонату світу, тренер Іван Файчак виховав не одне покоління спортсменів. Близько 20 років тому разом із друзями-легкоатлетами вирішили спробувати свої сили у ветеранському спорті. З того часу із чемпіонату України з легкої атлетики з порожніми руками не повертаються. Здебільшого івано-франківець Іван Файчак привозить комплект нагород за стрибки у довжину та висоту, а також бар'єрний біг. Дана естафета серед атлетів вважається важкою, тому учасників тут небагато, тим більше у категорії 75+.
Ми часом їздимо командою. Ми через рік проводиться спартакіада України, ми їздимо командою 10 чоловік, і ми непогано в другій групі виступаємо. Один раз ми були переможцями, виграли в Чернігово, потім друге місце пару разів. І так, якщо команда, то ми непогано виступаємо. Останнє змагання збірна команда України їздила в складі 20 чоловік. І ми завоювали 10 золотих, 4 срібних, 4 бронзові медалі. Це достатньо добре. Ми виступили і зайняли 12 місце. 12. Ну, саме сильна Німеччина, всі європейські країни. Німеччина, Франція, Іспанія.
І дуже приємно, коли ти відкриваєш інтернет-сторінку і бачиш прізвище Іван Файчак, п'єдестал в одному з видів легкої атлетики, Україна, і це тішить. І це говорить про те, що ось такі люди живуть в нашому місті. Ось такі люди в такому віці, доволі поважному, я б сказав, показують, як треба підтримувати добру фізичну форму, знаходячи декілька годин часу щодня для того, щоб позайматись, для того, щоб виконати якісь певні вправи.
Іван Файчак 6 разів ставав призером чемпіонату Європи. Наразі найбільшим досягненням вважає бронзову медаль із зимового чемпіонату світу. Тоді спортсмен став одним із кращих у п'ятиборстві. Ветеран Іван Файчак каже, поруч із колегами по світових змаганнях, вік котрих наближується до сотні, відчуває себе молодим. Багато працює над собою і мріє завоювати титул чемпіона світу серед ветеранів. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.